Бермудський трикутник, також відомий як Диявольський трикутник, розташований в Атлантичному океані між Бермудськими островами Пуерто-Ріко та кінцівкою Флориди. З цим регіоном пов'язано багато таємниць та містичних подій. Велика кількість кораблів і літаків зазнали аварії за загадкових обставин, а деякі у найжахливіших випадках безвісті зникли під час подорожі цією небезпечною ділянкою океану. Але чи все так насправді? Як нам намагаються показати кінематограф та ЗМІ? Як тільки спекуляції припиняються і на зміну їм приходять наукові дослідження, стає ясно, що безліч фактів про Бермудський трикутник дають цілком правдоподібне пояснення зникненням, що відбувається в цьому районі. Що ж, ви на каналі «Насправді», де ми знайомимо вас з, із найбільш загадковими та містичними подіями, а також хитромудрими аферами та багатьом іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за підтримку на PayPal і Патреон. Для початку давайте розберемося, як виникла ця історія з Бермудським трикутником. Зона, звана Бермудським трикутником, займає величезну територію біля південно-східного краю Флориди. Ще коли Христофор Колумб пропливав через цей район під час своєї першої подорожі до Нового світу, він повідомив, що однієї ночі в море впало величезне вогняне полум'я. Ймовірно, він мав на увазі метеор. А через кілька тижнів вдалині з'явилося дивне світло. Особливо сумнозвісна трагедія тут сталася в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вантажне судно В М С С Ш А «Циклоп» завдовжки сто шістдесят п'ять метрів із понад трьохстами людьми та десятью тисячами тонн марганцевої руди на борту затонуло десь у районі Барбадосу. «Циклоп» так і не подав сигнал лиха СОС, хоча був оснащений відповідним обладнанням, а пошуки не виявили жодних уламків. Тільки Бог і море знають, що сталося з цим великим кораблем, сказав пізніше президент С Ш А Вудро Вільсон. У тисяча дев'ятсот сорок першому році два споріднених циклопу судна також безслідно зникли майже тим самим маршрутом. Почала формуватися закономірність, згідно з якою судна, що проходили через Бермудський трикутник, або зникали, або їх знаходили покинутими. Ще більш таємницю цю історію додало загадкове зникнення п'яти бомбардувальників-торпедоносців типу «Евенджер», відомий як «Ланка дев'ятнадцять». Як повідомляється, у грудні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'ять бомбардувальників В М С з чотирнадцятьма людьми злетіли з аеродрому у Форт Лодердейлі, штат Флорида, щоб провести тренувальне бомбардування над прилеглими мілинами.
З таємничих причин вони зникли під час звичайного польоту в ясну погоду над спокійним морем. Повідомляється також, що в радіопереговорах із базою пілоти начебто говорили про нез'ясовні відмови навігаційного обладнання та про незвичайні візуальні ефекти. Після зникнення евенджерів на їхні пошуки відправили інші літаки. І один із них, гідролітак Мартін Марінер, теж безслідно зник. Само собою, такі збіги не могли не зацікавити журналістів і письменників, які звернули на це увагу громадськості та роздули з цього чергову міську легенду. Одним із таких людей є письменник Вінсент Гадіс. Він та і ввів у вжиток фразу «Бермудський трикутник». Гадіс зробив свій власний аналіз зникнень, що відбувається в цьому районі. Однак замість того, щоб розв'язати проблему, він почав розкидатися перебільшеними ідеями, щоб створити навколо трикутника ореол таємничості та містики. У своїй статті тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року «Смертоносний Бермудський трикутник» він заглиблюється в думку про те, що зникнення в Бермудському трикутнику виходять далеко за рамки законів випадковості і містифікує причинно-наслідковий зв'язок між аваріями транспортних засобів. Варто сказати, що на той час, коли Гадіс опублікував свою статтю, у цьому районі сталося ще кілька загадкових подій, включно з трьома пасажирськими літаками, які впали, незважаючи на те, що тільки на відправили повідомлення «все гаразд». Статті Гадіса, опубліковані в журналі, вплинули на інших письменників і кінематографістів, які стали вигадувати свої власні вправні історії про Бермудський трикутник. Наступним, хто пропіарив трикутник, був Чарльз Берліц. Він ще більше роздув легенду у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, опублікувавши про неї сенсаційний бестселер. У книзі були описані таємничі зникнення в цьому районі. Книга викликала величезний інтерес, популяризувавши теорію про незвичайні властивості Бермудського трикутника. Однак нікого не бентежило, що деякі факти в його книзі було викладено неправильно. Відтоді десятки письменників-паранормальщиків звинувачували в передбачуваній смертоносності трикутника все, що завгодно. Від інопланетян, Атлантиди і морських чудовиськ до викривлення часу і зворотних гравітаційних полів. В той час, як більш науково мислячі теоретики вказували на магнітні аномалії, водяні потоки або величезні виверження газу метану з дна океану. Що ж, у другій частині нашого відео ми будемо розбиратися, чи справді на всі ці таємничі зникнення вплинули містичні властивості диявольського трикутника, чи все це плід уяви божевільних конспірологів.
Для початку скажу, що не існує єдиної теорії, яка вирішить або пояснить цю загадку. Як сказав один скептик, спроба знайти загальну причину кожного зникнення в Бермудському трикутнику не більш логічна, ніж спроба знайти загальну причину кожної автомобільної аварії в Аризоні. Як я вже говорив, Бермудський трикутник, що простягається від Майамі до Сан-Хуана, а потім до Бермуд, охоплює значну площу Атлантичного океану. Літаки, кораблі та катери постійно курсують туди і назад, перевозячи комерційних пасажирів, вантажі та військових. Відтоді, як Ланка дев'ятнадцять і чотирнадцять членів її екіпажу зникли над водами трикутника тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, загадкові зникнення літаків і людей, здається, ніколи не припинялися. Однак ці судна курсують між густонаселеними, оточеними водою ділянками суходолу. Інтенсивний водний і повітряний трафік сприяє тому, що частина транспорту потраплятиме до того найнеприємнішого статистичного відсотка нещасних випадків, що притаманний будь-якому іншому жвавому транспортному коридору. Зі збільшенням інтенсивності руху, на жаль, відбуватиметься більше нещасних випадків. Відсоток цих випадків у Бермудському трикутнику насправді такий же самий, як і в будь-якому іншому місці. З огляду на кількість транспорту, який входить і виходить з цього району, аварії, як іноді, які іноді відбуваються на жвавому перехресті, практично очікувані. Один із науковців, Карл Крушельницький, стверджує, що може легко пояснити численні зникнення безглуздою погодою, бурхливими хвилями та людськими помилками, що відбуваються під час навігації на цій неспокійній ділянці моря. Величезна кількість повітряного та морського транспорту в поєднанні з поганою погодою призводить до великої кількості інцидентів. Тропічне узбережжя тільки на перший погляд може виглядати прекрасно, але Атлантичний океан не цурається сильних штормів. Холодні повітряні фронти і тепла вода, що зустрічаються в центрі Бермудського трикутника, перетворюють цей район на ідеальний коктейль неприємної погоди. Будь-який корабель або літак, що проходить через Атлантику, може зіткнутися зі шквалом вітру, блискавок і дощу. Крім цього, хмари в межах Бермудського трикутника утворюють незвичайні форми – шестикутники з ідеальними прямими краями, що простягаються від тридцяти до вісімдесяти кілометрів у перетині. Ці хмари не тільки мають дивний вигляд, а й створюють небезпечні повітряні потоки. Пориви вітру можуть досягати швидкості двісті сімдесят кілометрів на годину і буквально торпедувати судна, що проходять через трикутник. Шквал вітру, що виривається з нижньої частини хмари, прямує прямо до поверхні океану, збиваючи літаки з неба і посилаючи проливні п'ятнадцятиметрові хвилі на судна, що проходять. Багато суден було втрачено через ці потужні вітрові бульбашки. Тому недосвідчений або неуважний моряк або пілот може легко перетворити судноплавну ділянку на смертельну пастку. Далі розберемося з найрезонанснішими випадками, що мали місце у диявольському трикутнику. Почнемо, мабуть, зі зникнення ланки дев'ятнадцять у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, про яке я згадував раніше. Кал Крушельницький також запропонував прості пояснення її загибелі. Він спростував припущення Гадіса про те, що патруль зник в ідеальних умовах польоту. Хе, навряд чи можна вважати гарною погодою п'ятнадцятиметрові хвилі. Крушельницький каже, що єдиним дійсно досвідченим пілотом у тому рейсі був його командир, лейтенант Чарльз Тейлор, і його людська помилка цілком могла зіграти свою роль у трагедії. Решта учасників рейсу були курсантами. Тейлор, безумовно, був чудовим бойовим пілотом, проте він був схильний пілотувати літак, покладаючись на інтуїцію, і до цього випадку кілька разів втрачав орієнтування. Двічі через це він змушений був садити літак на воду. Подейкували, що того фатального дня лейтенант Чарльз Тейлор долав похмілля попередньої ночі. За словами Крушельницького, розшифровка радіопереговорів, зроблених перед зникненням патруля, ясно показує, що рейс дев'ятнадцять не був упевнений у своєму місці розташування. Зі стенограми випливає, що лейтенант Тейлор думав, що його компас вийшов з ладу і що він перебував над Флорида Кіс, грядою островів, що простягаються на південний захід від материкової частини С Ш А. Тоді як насправді пізніший аналіз наземного персоналу засвідчив, що він перебував над південному, на південному сході, недалеко від острова на Багамах. Лейтенант Тейлор скасував рішення молодого пілота, який сказав, що їм слід повернути на захід, і наполіг на тому, що патруль летів на схід, мимоволі відводячи їх далі в Атлантику, де вони зіткнулися з іще жорсткішими погодними умовами, що призвели до їхньої загибелі. Швидше за все, після вироблення палива літаки впали у воду, і їхні уламки навіки поглинув океан. Після того, як ланка Тейлора заблукала, на їхні пошуки відправили інші літаки, зокрема два пошуково-рятувальні гідролітаки «Мартін Марінер». Гадіс та інші стверджують, що один із них також зник.
Але це не зовсім так. Один із них насправді не повернувся, але причиною цьому був вибух. На думку іншого дослідника-скептика Лоуренса Куше, літаки цього типу мали певний недолік, який полягав у тому, що пари пального проникали всередину кабіни, і досить було іскри для того, щоб стався вибух. Капітан танкера Гейне Мілс повідомив про те, що він спостерігав вибух і уламки, що падали, а потім виявив на поверхні моря масляну пляму. Напевно, тому літаки цього типу отримали зловісне прізвисько – літаючі бензобаки. Тепер, що стосується транспортника «Циклоп». У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року корабель залишив Бразилію і попрямував до Балтимора. Він був перевантажений і мав тріснутий циліндр у двигуні правого борту, що робило цей двигун непрацездатним. Проте корабель йшов на одному двигуні і, здавалося, був приречений із самого початку. Дорогою «Циклоп» був змушений зробити незаплановану зупинку на Барбадосі, тому що вода переливалася через ватерлінію, створюючи загрозу затоплення. Позбувшись надлишків води, корабель продовжив шлях. Але що сталося після того, як він покинув Барбадос, досі невідомо. Тут ходять різні версії, навіть приписують торпедування його німецькою субмариною. Але, скоріше за все, причиною аварії став банальний шторм. Через перевантаження корабель стрімко пішов на дно і не встиг подати сигнал лиха. У книзі Чарльза Берліца йдеться також про таємниче зникнення вітрильного судна «Марія Селеста». Судно відпливло з Нью-Йорка до Італії тисяча вісімсот сімдесят другого року і зникло. Прихильники теорії Бермудського трикутника вхопилися за можливість звинуватити цей район у зникненні судна і його команди. Однак судно було знайдено кинутим на зовсім іншому березі Атлантики. Відповідно, трикутник не має жодного стосунку до того, що на ньому сталося. Якщо розслідувати інші випадки окремо, то в кожному з них знайдеться раціональне пояснення. Однак багатьом людям куди простіше звинувачувати в усьому паранормальні явища, ніж шукати логічні пояснення. Тому я вважаю, що вся ця історія навколо Бермудського трикутника є не більше, ніж міф, на якому непогано хайпують кіношники і письменники-фантасти. Ну, якщо ви не вірите мені, то як вам заява берегової охорони С Ш А, яка говорить наступне? Під час вивчення численних випадків загибелі літаків і суден у цьому районі за останні роки не було виявлено нічого, що вказувало б на те, що жертви були спричинені будь-якими іншими причинами, крім фізичних.
Жодних надзвичайних чинників ніколи не було виявлено. З цією думкою згодні і страховики. А ці хлопці точно не будуть працювати собі у збиток. Зокрема, лідер морського страхування Lloyd of London не визнає Бермудський трикутник особливо небезпечним місцем. Результати показують, що втрати життів і вантажів не відрізняються від будь-якого іншого району. Попри свою репутацію, Бермудський трикутник не вважається однією з найнебезпечніших частин світу для перевезення вантажів. Хоча він страждає від тропічних штормів і повітряних ям, у світі є набагато підступніші місця, де ризик втратити судна значно вищий. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Всесвітній фонд дикої природи провів дослідження, в якому визначив найбільш несприятливі умови для морського судноплавства. До списку потрапили Південне Китайське море, Ост-Індія і Британські острови. Але Бермудського трикутника серед них немає. На цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, про які ще таємниці нам слід зробити відео. І до побачення, пані та панове.